Доброго дня, шановні учасники конференції. Мене звати Герасименко Роман. І я хочу представити свою роботу «Оранжерея балконного дива». Восени мені стало цікаво, чи можна виростити помідори взимку на підвіконні, чи будуть плоди смачні та як вплинуть на сонячні дні в зимовий період на розвиток рослин. На сьогодні томат для України є, є досить популярною овочевою культурою. Найбільше саджають томатів на, пів... на півдні України, а томатна паста, вироблена в Україні, є особливо смачною. Метою, метою мого дослідження було виростити в шкільних кімнатах помідори сорту балкон, «Балконне диво» та з'ясувати вплив екологічного відживлення на врожай томатів, а також вплив сонячних днів на, рос, на розвиток рослин. Для досягнення поставленої мети були виконані завдання: ознайомитися з історією проходження томатів, виростити в шкільних кімнатах помідори сорту балконного дива та з'ясувати вплив екологічного підживлення на врожай томатів. Почитавши історію, мені було дуже цікаво дізнатися, що помідори раніше вважалися отруйними. Потім використовували їх як ліки, а також на клумбі замість квітів. До речі, ви знаєте, що історію про те, як час боротьби Америки за незалежність кухар Джорджа Вашингтона спробував отруїти його м'ясом, звареним з помідорами. Вашингтон залишився задоволений стравою, а кухар зі страху перед розплатою перерізав собі горло. Отже, дослідження вирішили розпочати після осінніх канікул в кінці жовтня, коли включили опалення у приміщенні ліцею. Для цього при... приготували відповідну посудину, пластикові стаканчики та невеликі ємності, заповнили їх родючим ґрунтом і залили окропом. Це, для того, це зробили для того, щоб знищити можливі інфекції та небезпечні шкідники у ґрунті. Потім у підготовлену землю посадили насіння, яке перед цим дві доби поклали у тканинний мішечок і добре його зволожили. Зробили це для того, щоб насіння набрякло і швидше проросло. Для, для чистоти експерименту основною частиною посаджених рослин ми поставили на підвіконні шкільного кабінету з південної сторони.
Чистого
Та як томати дуже потребують великої кількості сонячного світла, тоді врожай виходить соковитішим, солодким, соковитішим і поживним. А деякі рослини поставили у кабінеті, вікна якого виводять на схід. При, при пересадці рослин постійне місце намагатися не завдати шкоди кореневій системі, поливати, поливати томати лише відстояною водою. Для підживлення рослин вирішили використовувати не хімічні добрива, а, а екологічні речовини. Заварений чай, сире молоко, яєчна шкарлупа. Паралельно з вирощуванням томатів також вели щоденник спостережень за кількістю сонячних днів. З грудня місяця ми почали підживлювати чаєм, сирим молоком, і вже в кінці місяця перед новорічними канікулами ми пересадили помідор у великі горщики ємкістю двох літрів та відразу після канікул їх пасинкували.
грудня місяця
Використовували заварку, ми перемішали з ґрунтом та використовували як мульчу. Весь процес вирощування рослин фіксували у щоденнику спостережень. Після появи цвіту за відсутності природних факторів запилювання, вітру, бджіл за, за, застосували метод самозапилювання, струшування. Робили це протягом всього періоду цвітіння рослин. Першого Перші плоди з'явилися пізніше, ніж очікували через відсутність систематичного догляду, вторгнення Російської Федерації на територію України та опалення, тому протягом трьох тижнів рослини отримували лише сонячне світло, нерівномірний полив та підживлення, а опалення було відсутнє, але кількість сонячних днів була більшою, а температура достатньою для дозрівання плодів. Повністю дозрілі плоди були отримані у березні. Частина врожаю рослин, що вирощувалася у східній частині, була зібрана на тиждень пізніше, але цей процес продовжується і дотепер. Для, для поширення мого проекту та пошуку однодумців розповідаю дітям про свій проект в ліцеї. Кількість отриманих плодів отриман от томатів перевершила запланован, заплановану. Тож, як висновки можу сказати, що від моменту посадки насіння до збору першого врожаю пройшло майже п'ять місяців. Процес зайняв більшу частину, ніж у природньому середовищі. Проте кількість плодів, отриманих в кінці експерименту, перевершила всі очікування. Затрати для отримання врожаю були в значні рази менші, ніж ринкова вартість помідорів у весняну пору року. Вирощування плодів томату в школі є досить ефективним способом забезпечення потреб шкільної їдальні. Було з'ясовано, що томати, як підживлювалися домашнім молоком та настояним чаєм, дали більшу кількість плодів, а рослин, які поливали водою та не підживлювалися, на третину плодів. Зменшились на третину плодів. Таким чином, таким чином підживлення вважається важливим фактором для підвищення врожайності помідорів.
Підживлювана вважається.
А підживлення не мінеральними добривами – це екологічно і корисно для рослин. Тому експериментуйте.